Привіт! Сьогодні практикуємо динамічно, активно, вибудовуючи такий внутрішній стержень. Практика розрахована на легкий середній рівень. І почнемо ми її з положення сидячи. Виберіть будь-яке зручне, де вдається втримувати спину рівною. Робимо глибокий вдих через ніс, прикриваємо очі, видихаємо. Вдих, видих. Коли робимо вдих, розширюємо грудну клітку вперед, назад, в сторони. Вдих, видих. І ще вдих. І видих. Збираємо долоні в сампурна мудру, де у нас вказівні пальці замкнуті, великі навхрест і всі інші в перетинки протилежних. Опускаємо долоні і дихаємо по типу капалабхаті сто вісім разів. Різкі, м'я... Різкі рухи м'язами животу, скорочення. На вдосі встигаємо розслабити. Почали. Вдих. Пауза. Підборіддя до грудної клітки, м'язи промежини вверх.
Довдих. І видих. І одразу починаємо рух. Займаємо положення стоячи на двох ногах. Центр килимку ближче до початку. Стопи разом міцно втиснуті в підлогу, плечі розправлені, нейтраль, витягнені через маківку, долоні повернуті вверх. Глибокий вдих, видих. Через сторони підіймаємо руки вверх, робимо вдих, долоні на лопатки, видих. Нахил в праву сторону, вдих, нахил в ліву сторону, видих. Вправо вдих, вліво видих. Вправо вдих, вліво видих і розкриваємо руки в ліктях, витягуємо правий бік. Вдих, дихаємо в праву верхню частину грудної клітки, видих, витягнулись. Вдих, долоні на лопатки, видих, нахил вліво. Вибачаюсь, вправо. Вдих, нахил вліво. Видих вправо. Вдих вліво. Видих вправо. Вирівняли руки в ліктях, витягнули по діагоналі, штовхаємо двома стопами підлогу, витягуємо лівий бік, вдих, розкриваємо ліву частину, видих торсу. Вдих, долоні на лопатки, центр. Видих, руки через сторони вниз, ближче до килимку. Вдих, руки через сторони вверх. Видих, долоні біля грудної клітки. Вдих, розкрили руки в сторони, підняли ліве коліно вверх. Видих, широкий крок назад, руки вперед. У динаміці вдих, ліве коліно вверх, руки в сторони. Видих, широкий крок назад. І третій раз вдих. І видих, відкрокували назад. Зафіксували це положення на одне дихання, вдих. І видих. Лівий лікоть за праве коліно, скрутка, вдих, опустили ліве коліно на підлогу, зайшли поглибше, видих, долоні разом тиснуть одне на одне. Вдих, опустили коліно, видих, відштовхнули ліву п'яту назад. Третій раз вдих.
І видих. Зафіксували це положення, відштовхуючись лівою рукою від правого стегна, вдих. І видих. Закрили положення, вдих. Відштовхнулись лівою ногою, підкрокували до правої, видих, осьове витягнення. Вдих з круглою спиною, піднялись в положення стоячи рівно. Видих. Через сторони руки вверх, вдих. Долоні, центр грудини, видих. Праве коліно вверх, руки в сторони, вдих. Права нога назад, долоні вперед, видих. У динаміці вдих. Видих. У, сонячно. І ще раз вдих. І видих. Зафіксували це положення. Одне дихання, вдих, плечі лопатки вниз, видих. Опустили праве коліно, завели правий лікоть, за ліве стегно зробили вдих. Підняли праве коліно, видих, штовхаємо п'яту назад, нога сильна, задня, вдих, опустили коліно, видих, підняли. Три, вдих. І видих. Витягнення, фіксація, вдих. Видих. Закрили положення, вдих. Підкрокували, осьове витягнення, видих, долоні біля плечей, вдих, погляд вперед, видих, уттанасана, глибокий нахил. Вдих, лікті назад, прогин, видих, уттанасана. Третій вдих. І видих. Витягнення, фіксація, вдих, спина рівна. І видих. Вдих, осьове витягнення. Видих, відкрокували у собаку мордою вниз. Хвилею вдих на носки, кругла спина, таз вниз. Опускаємо нижні ребра. Грудна клітка залишається над підлогою. О, видих. Хвилею в собаку мордою вниз. Вдих. Хвилею. Таз, нижні ребра, грудна клітка лишилась. О, видих, собака. Третій вдих. Таз, нижні ребра. І видих. Руки за головою. Зафіксували. Один вдих. Видих. Вдих, долоні біля плечей, чоло на підлозі. Видих, відтиснулись в планку на рівних руках. Вдих, стрибок, кругла спина. Видих, зігнули ноги в колінах, підготувались до нижньої бакасани. Дві опції: або вдих, видих, бакасана. Вдих, повернулись, видих, бакасана. Або такий маятник, або З нижньої в верхню. Вдих, показую другий варіант. Видих, завели лікті під гомілки, вийшли в нижню бакасану, зробили вдих, вийшли в верхню, видих. Обирайте для себе маятник вдих, видих. Вдих. І видих. Зафіксували вверх, вдих. І видих. Опустили стопи, вдих. Перейшли на коліна, видих. Піднялись на коліна. Вдих, скруглили спину, лікті вперед, кругла спина. Видих, штовхнули таз, прогнулись у грудині, тут зробили вдих. Кругла спина, видих. Вдих, прогин. Кругла спина, видих. Вдих, прогин. І або залишились тут, або долоні на стопи, видих, штовхнули таз вперед, прогнулись у грудній клітці, глибокий вдих і видих. Підборіддя до грудної клітки, м'язами животу підйом вверх, вдих. Опустились на п'яте або між стопами у вірасану, видих, розкрили долоні в сторони. Вдих, скрутка вліво, видих вправо. Відштовхуючись від протилежного коліна. Вдих, скрутка вліво, видих вправо. Третій раз вдих і видих. Справа фіксація, вдих. Погляд назад, видих. Вдих, центр, розвели долоні в сторони. Видих. Скрутка вправо, вдих. Скрутка вліво, видих. Вправо, вдих. Вліво, видих. Вправо, вдих. Вліво, видих. Погляд назад, вдих. Фіксація, витягнення маківки вверх, видих. Вдих, центр, видих, руки в сторони. Вдих, долоні зі сторін, схрест ніг, проносимо стопи вперед, видих. Вдих, ліва нога за плече, видих, піднялись, носки від себе, опустились, вдих, підняли таз, ногу, видих. Опустились, вдих, піднялись, видих. Зафіксували вдих, видих. Опустились, вдих, обидві ноги вперед, видих, компенсація долони, вдих, права нога за праве плече, видих, носки від себе, вдих вниз, видих вверх, вдих і видих. Фіксація, вдих, Видих. Опустились вдих. Штовхнули п'яту. Видих. Долоні на пальцях, оберт в плечах, прогин у грудині. Вдих. Видих, пащимоттанасана витягнута. Вдих, витягнення маківки вверх. Видих, пащимоттанасана. Третій раз вдих. І видих. Стопи на себе. Глибокий вдих. І видих. Вдих, маківка вверх. Видих. Підтягнули п'яте. Долоні зі сторін через, е, вибачаюсь, долоні разом. Або штовхнули землю, або потягнулись руками вперед. Вдих. На підлозі кругла спина. Видих. Вдих, прогину грудині, штовхнули трошки грудину вперед, опустились на землю. Видих, піднялись і скруглили спину. Вдих, прогнулись і опустились на землю. Видих, піднялись і скруглили. Третій раз вдих, опустили на землю. І видих, витягнули долоні перед собою. Дихаємо глибоко, вдих. І видих. Вдих, долоні біля плечей. Видих. Сідалічні кістки на п'яти. Долоні витягнуті вперед. Робимо вдих. Чатуранга, точніше тут видих, вибачаюсь, витягнення спини. І чатуранга, видих на колінах, торс паралельно підлозі. Вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед. Тут вдих, підняли коліно, видих, фіксація, вдих, видих. Опустили коліна, вдих, піднялись наверх, видих. Підняли коліна, стрибнули м'яко, вдих. Опустились на таз, руки на підлозі, видих. Підняли коліна, скруглили спину, зробили вдих. Навасана, вирівняли спину. І якщо рівна спина, то і коліна, видих. Якщо ні, то тільки спину. Вдих, кругла спина. Видих, рівна спина, рівні коліна. Три, вдих. І видих. Зафіксували вдих. Видих. Вдих, п'яти на підлозі, таз ближче до п'ят, лягли на підлогу. О, видих, руки за головою, стопи вверх. Розвернули носки в сторони, захопили п'яти зсередини, зробили вдих. Розвели стопи, підняли голову і таз, видих. Два, вдих. І видих.
Три вдих. І видих. Зафіксували вдих. О, видих. Вдих. Зібрали п'яти, зібрали коліна. О, видих. Руки за головою, ноги вверх. Вдих. Без сильного ривку халасана. Видих. Опустили коліна та стопи вверх. Вдих. Халасана, видих. Три вдих. Халасана, видих. Фіксація халасана, вдих. Видих. Зігнули ноги в колінах, перекатом положення, сидячи вдих. Штовхнули таз назад, видих. Ліва нога зігнута в коліні з торсом в сторону, вдих. Права рука за головою, нахил вліво, видих. Нахил вправо, вдих, відштовхуючись від лівого коліна, лікоть тягнеться перед правим коліном. Видих, нахил вліво. Вдих, нахил вправо. Видих вліво. Вдих вправо. І видих, захопили гомілку, зігнувши ногу в коліні. Ліва рука за головою тягнеться до стопи. Вдих. Якщо рука не дістає до стопи, не закривайте грудну клітку, навпаки її розкрийте і продовжуйте тягнутися до стопи. Видих. Вдих за рукою, підйом вверх. О, видих, повернулись до центру, штовхнули ліву ногу вперед. Праве коліно в сторону, вдих. Ліва рука за головою, нахил вправо, видих. Нахил вліво, вдих. Відштовхуючись від правого стегна, нахил вправо, видих. Вліво вдих. Вправо видих. Ліво вдих. Зігнули ногу в коліні, захопили гомілку, тягнемось до лівої стопи, видих. Вдих. Видих. За рукою вдих. Права нога вперед і відкотились попереком на підлогу, на лікті, видих. Вдих, підтягуємо стопи в метелика, прогинаємось у грудній клітці, видих, кругла спина, п'яти вперед. Вдих, прогин, о, видих, кругла спина.
Вдих, прогин. Видих, поставили маківку на підлогу і захопили стопи зсередини, підтягнули маківку ближче до тазу. Глибокий вдих. Не стопи, точніше, а гомілки. Видих. Вдих. Відпустили круглу спина, підборіддя до грудної клітки, зібрали коліна разом. Видих, перекат, положення сидячи. І одразу розводимо ноги в сторони. Вдих, маківка тягне вверх. Видих, нахил торсу. Два, вверх, вдих. Видих. Три, вдих. Видих. Фіксація, вдих. Видих. Закрили очі, кожен в своєму, в своїх можливостях працює. Стараємось не різко, а ніжно відпустити м'язи навколо тазу. Вдих. Кожен видих, все більше і більше розслаблюючись. Чотири, вдих. Стопи на себе весь час. Видих. П'ять, вдих. Видих. Шість, вдих. Видих. Сім, вдих. Видих. Вісім, вдих. Видих. Дев'ять, вдих. Видих. Десять, вдих. Видих. Одинадцять, вдих. Видих. Дванадцять, вдих. Видих. Тринадцять, вдих. О, видих. Чотирнадцять, вдих. Видих. П'ятнадцять, вдих.
Видих. шістнадцять. Вдих. Видих. сімнадцять. Вдих. Видих. вісімнадцять. Вдих. Видих. Долоні біля плечей. Підйом, вдих. Повільно зводимо п'яти разом. Видих. Зручний схрест ніг, вдих. Долоні на колінах, видих. Дихаємо глибоко, довго, вдих. Видих. Вдих. Видих. Грудина розкривається в сторони, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І потрошку дихання стає довшим, менш амплітудним. В якийсь момент розчиняється. Долоні з'єднуємо в джняну мудру і продовжуємо дихати. Непомітно для самих себе через розслаблення.
Сампурна мудра, вказівні пальці разом, великі навхрест, всі інші в перетинки протилежних. Внутрішня тиша, зовнішня непорушність. Через розслаблення повна деконцентрація уваги. Вдих, видих. І відкатуємось в положення лежачи в шавасану. Глибокий вдих. Весь тонус ззовні відпускаємо. Розслаблюємо м'язи обличчя, нижня щелепа падає вниз, язик за нею, очі розслаблені, всі м'язи обличчя відпускають шкіру, шкіра стікає вниз під власною вагою. Шкіра навколо черепу розслаблюється і скануємо тіло декілька разів, знизу вверх і навпаки, шукаючи, чи не залишилось десь у тілі, у м'язах напруження, чи не зіскокує увага з якихось місць в тілі. Якщо таке знаходите, повертаємось у це місце, декілька дихань туди. І таким чином скануємо декілька хвилин тіло. Повністю розслаблюємо, відпускаємо увагу, даємо тілу і мозку час відпочити.